Немає. Незбагненне не осягнеш, мрію не зламаєш. Як, можливо, із нефриту цю красу створили, та нема такого майстра і такої сили. Де світанок з небокраєм грані відкриває, там усіх ця дивна сила нас оберігає. Не повернеш час назад ти, не знайдеш дорогу, своїм словом ти розвієш знов чиюсь тривогу. Все загадка, все навколо, всі лише актори. Хтось зіграє лиходія, хтось добро сотворить. Та усіх одне єднає, просте і одвічне, те, що душу підіймає, гонить з серця віче. Чи любов це, чи кохання, це ніхто не знає, та для неї ні кордонів, ані меж немає. А тепер нехай кожен має місце в житті, де він відпочиває, де заряджається енергією і де він тільки сам на самоті. Шлях в нікуди. Крізь долю проноситься гамір нічний. Нічий ти нічий, нічий ти нічий. Автобус поїхав, маршрут невідомий, а ті, хто у ньому тобі незнайомі, дороги немає, немає нічого. І що ж буде далі? Спитай у німого. Незрячий покаже той шлях потаємний. Ніхто не знайде їх, а може й даремно. Людина щаслива тоді, коли залишається трішки в житті дитиною і не перестає дивуватися якимось приємностям, так як дитина. Розкажи нам про сни, якщо й навіть пророчі. Розкажи не про нас, а про них, як блукають світанки у полум'ї ночі, десь за ганком промінчик місяця зник, мов навшпиньки ніч казкою слів заграває, перелистує сон черговий. Може, вранці його хтось та й згадає, а як ні, не хвилюйсь, ніч напише новий. Не жорстока, хоч темна, романтично привітна, все буденне, як диво у сон принесе, приголубить, комусь пригадає про ласку, мов дитину зворушить, та й далі піде. А зараз хай хтось згадає своє кохання, хай навіть не обов'язково щасливе, студентське, юнацьке, в кожного воно було і кожного воно навчило любити. Там у полі волошковім, в цім небеснім раї, десь колись крізь довгі роки я тебе згадаю, та й помрію, як в житті могло інакше скластись, та й забуду, що без тебе знов втрачаю щастя. Як зустрінеш ти минуле в шумі дивних вулиць, не дивуйсь, чому на очі сльози навернулись. І ще один знову ж таки про любов. Вкриє паморозь волосся, постать змінить твій прихід. Згадуй те, що не збулося, скоро буде новий рік. Втратам часу не повіриш, заколише лиш вона. Роки, роки, де ж ти мила, з ким долаєш це життя? Дякую.